Соляна шахта Саліна Турда – це неймовірний підземний світ з цікавими атракціонами, спортивними майданчиками, сувенірними магазинчиками, власним озером і навіть колесом огляду. Розташована в Румунії, недалеко від міста Турда, вона є однією з найбільш незвичайних туристичних локацій, що знаходяться під землею. Вглиб печери веде ліфт, але можна прогулятися і сходами.
За нами знаходиться соляне озеро на глибині сто п'ятдесят метрів, соляна шахта Турда, Румунія, куди ми приїхали побачити, як це виглядає. Дійсно варто, варто приїхати, бо цікаво. М, Крім того, що покататись на човниках та подихати соляним повітрям, більше тут нема чого робити, але оформлено все дуже цікаво. Чисто туристична така локація. Ну, варто заїхати, бо цікаво, весело і взагалі. Отакої.
Як туристичний об'єкт, соляна шахта Саліна Турда поки що не дуже розкручена, тому тут немає черг на парковках і на касах, а вхідний квиток коштує всього чотири з половиною євро. Якщо буде бажання відвідати Турду, вдягайтесь тепліше. Температура всередині шахти круглий рік близько плюс десять градусів тепла, а часу ви тут проведете багато.